Півроку тому на Охтирщині з'явився поліцейський офіцер громади. Сьогодні вони святкують своє професійне свято. 28 травня 2 роки тому почали втілювати спільний проєкт територіальних громад і Нацполіції. Мої колеги відвідали поліцейську станцію і запитали поліціянтів про умови та враження від роботи.
Там не собирають там.
Покажіть, будь ласка, рибу, що ви наловили.
Це ви з утра тут? І на що це таке ловиться?
Патрулювання ввірених територій, у тому числі цього ставка, одне із завдань, які виконують офіцери громади. Зараз слідкують, щоб місцеві не порушували правила риболовлі в період нересту. Останнім часом, говорить офіцер Віктор Кварта, склали два протоколи про такі порушення. Є і інше завдання – профілактика правопорушень і допомога в розкритті злочинів. У селі Бугрувате, наприклад, на їхню допомогу розраховують понад 700 людей.
Якщо раніше ми не знали, десь там вони були міфічні, ці наші дільничні міліціонери, то зараз поліція десь біля нас. І я зверталася безпосередньо до Кварти Віктора з приводу пожежі через Фейсбук, то зразу відреагували на це повідомлення, викликали пожежні машини і самі приїхали.
Вперше склалися протоколи на працівників НГВУ, тобто керівників, які керують автотранспортом і які забороняють вивозити грязь з колес машин під час дощу або весняних, ну, взагалі весни, на дорогу, на центральну дорогу. Це вперше. Раніше було, боролися з цим, і ми з сільською радою боролися, і районна рада, адміністрація, але результатів не було.
У Чернеччинській громаді, обраній пілотною для впровадження проєкту, близько 11 тисяч мешканців. Першим офіцером, який змінив посаду дільничного, у грудні торік тут став Віктор Кварта. Для цього довелось пройти перепідготовку. Сьогодні ділиться першими підсумками роботи.
Що було зроблено? Був впроваджений безпековий проект, такий як встановлено відеокамери зовнішнього спостереження на території громади завдяки голові громади. Тепер ми можемо слідкувати і за тією обстановкою, яка відбувається на території громади 24/7. Ми задоволені як і заробітною платою, яка стала на порядок вищою, ніж було до реформи, так і забезпеченням паливно-мастильними матеріалами.
Перші 3 місяці Віктор працював сам. Тим часом навчання проходив його напарник Віталій Кучер. Тепер працюють разом.
По проїжджій частині, ну, поліцейського, а і зміні свідомості.
Чоловік розповідає про відмінності від роботи дільничного.
Відхід від звичайної свідомості поліцейського, від здобуття статистичних даних та показників, та перехід до звернення на саму особу громадян чи навіть того ж самого правопорушника і звернення до причин, що спонукало його вчинити ті чи інші дії. Найчастіше надходять повідомлення про вчинення домашнього насильства. Такі повідомлення, інші повідомлення про поділ земельних ділянок, які відбуваються на території ОТГ. Між сусідами фермери часто не можуть там поділити свої земельні наділи. Також іноді трапляються Повідомлення кримінального правопорушення.
Чернеччинська громада охоплює 32 населених пункти. В одному із них, у селі Пологи, розташувалася поліцейська станція офіцерів. Курсувати громадою допомагає службовий автомобіль, поки один – від міністерства.
Коли ми це все розпочинали, було нібито набагато страшно і набагато все складніше. Фактично, все набагато простіше. Перше, звичайно, це те, що базу надала сільська рада, тобто приміщення саме підремонтували, забезпечили елементарними засобами, які необхідні для того, щоб можна було працювати, тобто комп'ютерна техніка, там диван, холодильник, для того, щоб можна було саме елементарний побут, як кажуть, відчувати. Далі передаємо субвенцію на забезпечення паливно-мастильними матеріалами і ось на сесії у червні місяці виносимо питання про те, щоб придбати ще один службовий автомобіль.
Поруч із двома офіцерами громади в Охтирському районі працюють і 13 дільничних, говорить начальник райвідділу.
Дільничий офіцер поліції – це офіцер поліції, який обслуговує свою дільницю безпосередньо. Ну, різниця в тому, що поліцейські офіцери громади, вони мобільні, вони перебувають на громаді. Звернень було багато, і їми безпосередньо поліцейськими офіцерами громади вони були розглянуті, безпосередньо ними виявлялися, розкривались злочини. Вони також здійснюють патрулювання в нічний час доби.
Поки Віктор і Віталій – єдині на Сумщині поліцейські офіцери громади. За півроку роботи загалом склали 108 адмінпротоколів, розкрили 9 крадіжок, один випадок незаконного поводження зі зброєю та один з наркотиками. Анна Книж, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Сумщина.
Пілотний проєкт «Поліцейський офіцер громади» стартував 2019 року на Дніпропетровщині. Зараз в Україні 442 поліцейських офіцери, які обслуговують 3,5 тисячі населених пунктів. Ми попросили оцінити цю реформу представника Асоціації українських моніторів дотримання прав людини в діяльності правоохоронних органів Сергія Перникозу.
Поліцейський офіцер громади мало чим відрізняється від дільничого офіцера поліції, який, власне, був раніше. Зараз на дільничих також звалюється весь вал роботи по розслідуванню кримінальних, ну, допомозі в розслідуванні кримінальних злочинів та кримінальних проступків. Тобто, по факту, роботи надзвичайно багато. Було правильно, якби, власне, громада, яка проживає на цій території, приймала рішення про те, якого офіцера громади вони хочуть бачити, а не приймали це на рівні Головного управління Національної поліції. Було правильно, якби був механізм, коли громада могла б визначати, а хто саме з поліцейських буде обслуговувати цю територію.